Гума профіль високий, є пошкодження на дисках легкосплавних. Диски задні вироботка міліметр, у передніх вироботки немає, відсутня. IceGuard ай джі шістдесят, Йокогама. двадцять п'ятий тиждень дев'ятнадцятого року виробництва. двісті сорок п'ять на сорок п'ять ар дев'ятнадцять дев'яносто вісім к'ю. Це зимово, також ще літня. сто двадцять п'ять, сто сім, сто десять, дев'яносто чотири, сто тридцять чотири, дев'яносто сім, вісімдесят один, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто вісім, сто три, п'ятдесят один, шістдесят сім. Так, тут все в нормі. сорок, сімдесят чотири, пластик, порог вісімдесят сім. Так, ущільнювачі в нормі, не пошкоджені. Задній ряд, хороший стан. сто двадцять, дев'яносто чотири, сто сім, дев'яносто три, сто три, сто тридцять чотири, триста дев'яносто вісім, чотириста, двісті, двісті дванадцять. Так, двісті, двісті двадцять, дев'ятсот п'ятдесят вісім, тисяча двісті. Зрозуміло. шістсот. Так, капот п'ятсот десять, чотириста, не достало до металу, чотириста. Крило капот. Так, ця дверка, оригінал, сто сімнадцять, внутрішній п'ятдесят шість, п'ятдесят три, сімдесят чотири, сорок дев'ять. Тут трошки залом. Внутрішня дверка, тут трошки є поверхнева іржа. сорок шість, сорок три. Ось такі ось поверхневі, це стараються засобом для зняття лаку. Ой, іржі. Кермо потрібно підмарафетити. Воно брудне. Так, тут нормально, сидіння водія не пошкоджене. Так, стоп працює. Електропривід працює.
Так, тут слідів демонтажу на дверки немає. Непомітно. Рихтовано шпакльоване крило, капот. Так, а тут мають бути заслонки, чи це вони і є? Так, це є пластикові заслонки, вони відкриті. Так, сто дванадцять, триста, триста п'ять, триста сорок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто шістдесят. Тут фарбалак. сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, дев'яносто п'ять, сто чотири. Є декілька царапок, але по лаку воно витирається. сто двадцять вісім, дев'яносто дев'ять, сто один, сто двадцять сім. Так, дев'яносто один, дев'яносто три, сто п'ять. Все, отже, тільки капот і два крила. Чи я маю з ключами тут підійти?
Да.
Так, усе працює. Тут пластиковий захист. Слідів демонтажу не видно. Внутрянка сорок п'ять. сорок чотири. Пластик на місці. Підігрів пошкоджень мінімум. Ой-ой. Хто закрив?
Ну ты там ногами дергаешь.
А, в натурі. Прикинь. Все, откройте. Пустите. Коротше, немає часу з цими ногами гратися.
Там ключ надо крутить.
Тут у нас дока... докатка, Максис і по мелочі ключі. Да, є під запаскою. Докаткою. Так, тепер хоп.
Не, с кнопочкой.
Тепер з кнопочки, да?
Якщо відкриваєш кнопку,
Відкр... Відчиняємо з кнопки, зачиняємо з кнопки. Тут є поличка, вона на фото окремо зафіксував, що вона чистенька. Тут такий от потічок є бруд. І з цієї сторони теж зовсім трошки. Так, тут розеточка. Все інше. Зіргут. Внутрянка, нагадаю, п'ятдесят вісім. Пішли під капот.
А, ще забувся, є трошки вологість ось цій фарці, запотівання, і ось тут трошки вже висохший і бруд. Поки не забув. Диски, звісно. Топ. Тут іржа, тут пошкодження. Для шістнадцятого року. Так, охолоджуюча рідина. шістнадцяте нуль п'ятого двадцять третього, сто три сто дев'ять. Наступна заміна на сто вісімнадцять. Крун Ойл. Так, Ford, шістнадцятий рік. Оптика. Сухо нормально, ремінчик потрібно буде замінити генератора. Там всередині видно он темне. Є запотівання. Масляне запотівання. Так, тут у нас теж шістнадцятий рік. Зрозуміло, капот кручений, фарбований, рихтований, шпакльований. Тут і тут. Сухенько, брудно. Так, ладно. Так, тут все окей. Сухо. Масло є. Чорне. Окей. п'ять В тридцять. Так, захист є. На захисті потьоків непомітно. Тут теж є якісь давнішні запотівання. Зараз на тест-драйв і комп'ютерну діагностику. Так, ключ у мене. Долі секунди запуск, все окей. Заменить моторное масло, двигатель включен, давление шин, системи працюють.
Завантаження карти. Капот відкрит. Дверь водителя відкрита. Так, працює рівно. Так, витрати чотирнадцять цілих чотири десятих за останні вісімсот сорок три кілометри. Так, чотирнадцять літрів плюс-мінус. Карта працює. Все інше. Зараз будемо перевіряти комп'ютерну діагностику. Нормально. Ну, він приїхав сюди, він прогрітий. Так, коробка. Направляючі працюють, камери заднього огляду. Драйв. Реверс. Нормально. Драйв. Взагалі без зауважень. Реверс. Паркінг. До речі, у комплекті літня гума і поперечини. Релінги оригінальні Ford і поперечини.
Открывал панораму?
Панораму. Давай запустимо панораму.
Вот.
Поки все, все працює.
Панораму. Зажимаем. И просто зажимаем. Америка.
Кайф. А, свіже повітря. Так, і обратно. А, не потрібно зажимати нічого.
А?
Просто натиснути разочок. Не потрібно нажимати?
Нет, когда открываешь.
Ага. Да, тут чик. Зимове провітрювання. Хоп, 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 хоп. Подожди, щось я наклацав.
Все, закрыл.
Ладно, без мене. <laughs> Так, натиснув, погнало. Да, все робить. І ще раз. Так, що по стелі. Ну, чуть-чуть брудненько, але прям хімчистки не вимагає. Все. Тест-драйв і комп'ютерна діагностика.